Уроки безпеки для дорослих та дітей. У лісі. Сьогодні Фунтик із Фантиком ідуть у похід. На вулиці чудова погода. За спиною в них рюкзаки, а в мріях чудесний відпочинок у лісі на березі озера. Поглянь, яка гарна галявина, зупинився Фунтик. Тут ми розіб'ємо намет, а біля озера розведемо багаття. Він приніс відро води і заходився копати невеличке кругле заглиблення. Навіщо ти копаєш? Здивувався Фантик. Багаття буду розводити. От дивак, розсміялося кошеня. Для багаття хмиз та дрова потрібні, а не яма. А вже ж потрібні, розважливо відповів Фунтик, не припиняючи роботи. Отож іди і назбирай хмизу. Навіщо Фунтик обкопав місце розведення багаття подалі від дерев і приготував воду? Який гарний ранок! Кошенята вийшли з намету й побігли вмиватися. Фантику, гукнув Фунтик, залий вогнище водою, а я зараз візьму лопатку й засиплю попіл землею. Ну ти даєш, розвеселився Фантик. Тут ані заливати нічого, ані засипати. Вогонь давно погас. Дивися, не вгавав Фунтик. Він розгорнув попіл, потім кинув туди сухої трави, і вона вмить спалахнула. Отакої, здивувався Фантик і тут таки гайнув по воду. Аби вберегти ліс від вогню, потрібно залити багаття водою та засипати попіл землею або піском.